Російські війська посилили якраз тиск на Бахмут однак вони навряд чи оточать це місто. Про це йдеться в розвідувальному огляді Міноборони Великої Британії. Мовляв, українські сили утримують оборонні рубежі в глибині та контролюють шляхи постачання. Водночас, за інформацією британської розвідки, впродовж останніх днів російські війська та найменці з Вагнер здійснили тактичне просування до міста Солидар, що зазначу знаходиться за 10 кілометрів на північ від Бахмута. Захоплення останнього залишається головною оперативною метою Росії. Також в Міноборони Британії зазначили, що частина бойових дій зосереджена на входах до 200 кілометрових тунелів соляних шахт, які проходять під районом і можуть бути використані для проникнення в тил. І зараз з нами на прямому зв'язку. Юрій Галич, це начальник 8-го державного пожежно-рятувального загону, пане Юрію. Наші вітання з Києва Доброго ранку. Пане Юрію, розкажіть нам, будь ласка, як минула ніч в Бахмуті, яка ситуація станом на цю годину? Ну на цю годину ніч пройшла дуже було гучно, але без виїздів, без пожеж ніхто не звертався. Тому можна казати, що була спокійна в нашому напрямку роботи. Чи правильно я зрозумію, що бойові дії тривають, але на щастя прильотів, зокрема по цивільній інфраструктурі, протягом цієї ночі не було. Розумієте, зараз важче становиться з сповіщенням по прильотам. Зв'язка немає і деякі виклики ну, до нас не доходять. Ось Но... Те, що ми знаємо, те, що там дзвонять, ми реагуємо на них. Ось було в мене наступне питання: саме таке: не звертаються, бо ну немає зв'язку звернутися, чи нічого не відбувається. Це ж ну, колосальна і, різниця. І те, і те, і те розумієте. Ага. Зв'язок вже не працює в листопада місяці, мабуть, може, плюс-мінус. І дуже складно працювати, коли інформація надходить за запізненням. пане Юрію. Військові дії тривають. У переважній більшості регіонів лунають тривоги. Як з цим у Бахмуті? Чи чують місця непопередження? Оскільки ви сказали, зв'язку немає. Як вони дізнаються про можливі ракетні обстріли? Ну розумієте, ракетні обстріли в нас були. Літом наприкінці на початку осіння, після приближення лінії зіткнення, вже більше арт обстрілу у нас. І вони дуже часто. Є такі дні, коли вони лунають кожні 5-10 хвилин. Тому сенсу. Сповіщення ракетного обстрілу набагато небезпечніше є артобстріли обстрілу. Mm. На даний час. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, скільки загалом в Бахмуті залишилось мешканців? Близно. Ну, точної цифри немає, але приблизно може бути до 10 тисяч ще. З того, що ви бачите, так евакуація триває? Так. Зрозуміло, кожен день працюють і співробітники наші, і співробітники поліції. Доводиться людям, людям ну, доказувати, що треба евакуватися. Це на самому, ну, дуже слово. Так непросто. Наскільки взагалі місто зруйноване? Інфраструктура зокрема? Світла немає з вересня. Води теж, так як без світла, вона газ ще на початку весни виключена. Зараз дуже морози сильні, тому ну, дуже складно. Ці, ці питання ну, принаймні намагаються вирішити там зі світлом, зі зв'язком. З теплом. А немає можливості, розумієте. Постійні, постійні обстріли. Як, як я казав, кожні 5, 3-5 хвилин. І, ну, на, щоб ще, на даний час, я так розумію, щоб все вирішити, потрібно по кожному району міста відновлювати. Дроти, ну, електродроти. Як ви ну, в таких про... умовах працюєте? Працюємо, а якою ще. Ми захищаємо нашу державу, наших людей, ті, що залишилися по іншому, не може бути. Пане Юрію, і ще одне питання з приводу водопостачання. Води в місті немає, і ми бачили жахливі кадри: як люди набирають воду просто посеред міста з калюш. Зараз на дворі мінусова температура. Де люди можуть брати воду в Бахмуті? Де ви берете воду для того, щоб гасити пожежі? Ну, місця не зможу назвати точно, щоб розуміти, чому. зрозуміло. Це природні ставки різні, там заправляємося. Ну, можу сказати те, що працюють волонтери дуже чітко. Також ми кожен день наші направлені, питну воду бутилірувану розвозять по пунктам, де ми. Ну, Знаємо де є кількість людей певно, і тому привозимо піділову воду. Технічну технічну також можемо розвозити, коли дозволяє обстановка на пожежному авто, пане Юрію. Ми дякуємо за те, що ви несете службу, за те, що бороните місто, і за те, що вийшли Дякую. з нами на зв'язок. Це дуже важливо розуміти, як нині живе незламне місто Бахмут. Юрій Галич, начальник 8-го державного пожежно-рятувального загону, щойно був на прямому зв'язку зі студією.